Доброго ранку, малята! У нас сьогодні аплікація. Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо, про овочі та фрукти, про молоко та хліб, про всі смачні продукти, які нам їсти слід. Щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А як назвати одним словом все, що ми їмо? Так, їжа або продукти харчування. Їжа буває корисна і шкідлива. Для того, щоб їжа приносила користь, слід правильно харчуватися. Щоб рости здоровим та не хворіти, потрібно їсти поживну і корисну їжу. Давайте з вами пограємо. Подивіться і знайдіть корисні продукти. Кожного ранку обов'язково потрібно снідати. Сніданок є здоровим початком дня та допомагає зарядити організм енергією. Одним із корисних сніданків є яєчня. Сьогодні я пропоную зробити аплікацію «Сніданок». Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, зелений фломастер, серветка. Приступаємо до роботи.
А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це пахуча апельсинка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І солодка мандаринка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це суничка, Це суничка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І сестричка полуничка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це лимончик, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І червоний помідорчик, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це морквинка веселинка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І зелена капустинка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. А у мене є ням-нямка, ось така, ось така. А у мене є гам-гамка, смакотища, смакота. Це свіженький огірочок, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І круглесенький горошок, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яке пахнюще. Гам-гам-гам-гам, ах, яке смачнюще. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яке смачнюще. У мене є смачненька нямка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. У мене є смачненька гамка, хто вгадав, хай скаже нам. Це малинка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І її сестра ожинка, гаму, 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 гам. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. У мене є смачненька нямка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. У мене є смачненька гамка, хто вгадав, хай скаже нам. Це чорничка невеличка, ням-ням-ням, ням-ням-ням. І з кислинкою порічка, гаму, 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 гам.
Ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Ням-ням-ням-ням, ах, яка пахнюща. Гам-гам-гам-гам, ах, яка смачнюща. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням, ням-ням-ням. Няма-гама, няма-гама, ням-ням-ням, ням-ням-ням.
Ось така робота вийшла у мене, а ви зробіть свою. Чекаю на ваші фото.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням.